То чия ж ракета впала в Польщі? Американці прямо натякають, що це ракета української П П О, і продовжують розслідування. Українці впевнені, що ракета російська, і наполягають на тому, щоб українців долучили до цього самого розслідування. Стратегічні інтереси Сполучених Штатів і України збігаються, але є певні нюанси. Україна зацікавлена в тому, щоб НАТО безпосередньо долучилося до війни, і розгром Росії відбувся у форматі швидкого і переможного спринту. Сполучені Штати не хочуть долучати НАТО до конфлікту, тому що вважають, що це може загрожувати Третьою світовою ядерною війною. І вважають, що поки що достатньо, якщо на вістрі конфлікту буде одна Україна. Навіть якщо це перетворить розгром Росії у формат затяжного марафону. Саме в цих нюансах і є різниця бачення в тому, чия ж це ракета потрапила на територію Польщі. Якщо офіційно виявиться, що ракета російська, С Ш А повинні негайно і рішуче реагувати, але тим самим ламати довготривалу стратегію на виснаження Росії і перетворення її на другорядну територію. До речі, ця стратегія зараз досі працює. Крок за кроком Росія витісняється з усіх стратегічних ринків і форумів і поступово перетворюється на країну лепрозорій. Саме тому, що це відбувається, ми з вами абсолютно переконані, що Росія вже програла, що її програш стратегічний і безповоротний. Програшність для себе цієї довготривалої стратегії розуміє і Путін. Про те, що Росія потрапила у пастку, говорять навіть його пропагандисти. І тому Путіну зараз вигідне раптове загострення, яке дасть йому якийсь шанс на нові перемовини і на можливий порятунок. Так, певно, відчуває себе боксер невдаха, який точно знає, що програє по очках, і тому ризикує, йде на загострення, намагаючись поламати логіку неминучої поразки. Тому ракету цілком могли випустити з Росії. І так само цю ракету цілком могли не помітити у Вашингтоні, почавши ну дуже довге розслідування. Але ця логіка не до кінця влаштовує Україну. І не лише через відчуття загостреної справедливості. Ракетна провокація могла бути шансом для нас на якісно іншу допомогу, аж до прямої участі країн НАТО у війні. Бо і нас ця війна дуже виснажує. І нам дуже треба, щоб перемога настала якнайшвидше. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.